Теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітаю, в студії Галина Воробей. Ви слухаєте Українське радіо Херсон. Відеотрансляцію дивіться на телеканалі ЮА Херсон. Це тема дня. Постачальник останньої надії, функції якого виконує газопостачальна компанія «Нафтогаз України», підтримав 270 тисяч клієнтів Херсонщини, у той час як попередній постачальник ТОВ «Херсон Регіонгаз» не зміг забезпечити їх газом, і з 1 грудня всі його споживачі автоматично були переведені на постачальника останньої надії. Таку інформацію читаємо у розділі новин на сайті gazpravda.com.ua, який був створений за підтримки Всеукраїнського галузевого об'єднання Федерація роботодавців нафтогазової галузі як консультаційний центр для населення у зв'язку з відкриттям ринку газу. Як обрати нового постачальника? Чому це необхідно зробити і в які терміни? Ці питання будемо обговорювати сьогодні і ми з гостями студії, заступницею директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Херсонській області Оленою Іпатенко та заступником директора Департаменту розвитку території обласної державної адміністрації Іваном Чорним. Мої вам вітання.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Останні 5 років Херсонгаз займався розподілом блакитного палива, а Херсонрегіонгаз – постачанням, тобто закуповував його в оптового продавця НАК «Нафтогаз України» і продавав споживачам. Іване Васильовичу, запитання до вас, як до начальника управління житлової політики, систем життєзабезпечення, економіки та благоустрою. Що змінилося із 1 серпня з відкриттям ринку газу і чому Херсонрегіонгаз, який постачав блакитне паливо херсонцям з липня 2015 року, припинив це робити з 1 грудня 2020-го?
Дякую за запитання, пані Галино. Ну, що відбулося? Як ви правильно сказали, Херсонрегіонгаз закуповує природний газ у постачальника, оптового постачальника у НАК «Нафтогаз України» і здійснює це закупівлю по передоплаті. Тобто він для того, щоб придбати, точніше, для того, щоб постачати споживачам категорії населення природний газ, правильно, 270 тисяч абонентів, яких знаходяться на території Херсонської області, він закуповує цей газ у НАК «Нафтогаз» по передоплаті. А люди, як ми знаємо, да, згідно з договором про постачання природного газу, укладеного з Херсонрегіонгазом, ми платимо за спожитий природний газ по факту, тобто вже після того, як нам цю послугу було надано.
Ну, здійснюючи господарську діяльність в таких умовах і враховуючи те, що в принципі, от чому і 1 грудня Херсонрегіонгаз був вимушений передати всіх своїх споживачів категорії населення до постачальника останньої надії, причиною цього стало те, що така хронічна недоплата споживачів за спожитий природний газ категорії населення і призвела до того, що Херсонрегіонгаз, не маючи обігових коштів, він не мог наперед придбавати оцей природний газ для постачання населенню.
Угу. А який борг?
І от
Можете назвати його?
борг наразі, ну, за оперативними даними, сягає 471 мільйон гривень. От ми, споживачі Херсонської області, категорії населення, заборгували Херсонрегіонгазу за надані послуги з постачання природного газу ось таку суму. Розумієте? Тобто це достатньо, ну, це просто велика для підприємства сума, яку він, ну, не в змозі далі надавати послуги, маючи таку велику заборгованість, а йому за якісь кошти необхідно було закуповувати наперед газ у НАК «Нафтогаз України». Ну, це, в принципі, і відбулася ця подія. Вони до скільки могли цю, ну, відкладалася саме цей акт передачі своїх споживачів до постачальника останньої надії, коли вже це стало неможливо просто, от це відбулося 1 грудня.
Це стало неможливо в зв'язку з тим, що почався опалювальний період, почали більше споживати газу, і знову ж таки цей борг.
Це не стільки сталося з причини того, що зросло споживання, скільки з того, ну, це ця проблема мала накопичувальний характер.
Угу.
Просто вона досягла свого апогею просто до 1 грудня. Ну, правильно ви кажете, що, ну, сезонно зрозуміло і що відбувається і фактичне збільшення споживання цього газу в опалювальний період.
І тому, передбачаючи, що борг зросте ще, Херсонрегіонгаз просто зійшов з дистанції, можна так сказати, так?
Просто можна і так сказати, він розумів, що він економічно не зможе ну, продовжити свою господарську діяльність в цій своїй частині її, тому він і споживачів категорії населення був вимушений передати на постачальника останньої надії.
Угу. Угу. На постачальника останньої надії нас передали, зазначено на сайті Херсонрегіонгазу, на термін 60 днів. Що це означає?
Це означає, що за цей період нам всім, споживачам категорії населення, необхідно визначитися з постачальником, з умовами якого ми хочемо і погоджуємося, і вони нас влаштовують, приєднатися до умов його постачання. Тобто необхідно здійснити вибір постачальника і вже користуючись, скажімо так, тією інформацією, яка розміщена у вільному доступі від цього постачальника, Здійснити надання йому того пакету документів, який там передбачається. Вони, в принципі, у всіх постачальників одинакові, цей пакет документів. Його треба сформувати і подати для того, щоб приєднатися до умов цього постачальника.
Отже, так.
Абсолютно вільно це необхідно зробити, тобто здійснивши вибір такого постачальника.
І вибір може впасти навіть на долю постачальника з іншого регіону, так?
Абсолютно вірно, постачальника ліцензовано на території України для постачання природного газу населенню. Це може бути постачальник з будь-якого регіону України.
Отже, з 1 серпня в Україні почав функціонувати ринок газу для населення. Громадяни отримали можливість самостійно обирати постачальника палива в залежності від ціни та якості сервісу. В умовах, коли місцевий постачальник ТОВ «Херсонрегіонгаз» припинив надавати свої послуги, херсонці змушені шукати іншого. Як це все відбувається, поцікавилися у голови двох ОСББ «Берег 5» і «Патона 9» Віктора Тоцького. Віктора, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як у вас у будинках ці справи із зміною постачальника газу, що кажуть люди і з якими проханнями до вас звертаються як до голови ОСББ?
Ну, поки що, от я зараз присутній у трьох вайбер-чатах в групах, де загальна кількість людей близько 400, і поки що не дуже активно люди обирають собі постачальника газу. Вони, багато з них, мабуть, знає, що в них є час до кінця січня наступного року. От, але є такий невеличкий ажіотаж, і ті люди, яких вже зараз турбується це питання, от вони задають свої питання у Вайбері, вайбер-групах. От, і самі ж ті мешканці, які вже змінили собі постачальника газу, вони і консультують один одного, скажімо так. Тому я над цим процесом просто спостерігаю, спостерігав до цього ранку, до сьогодні.
Угу.
Сьогодні вранці я вирішив сам пройти цей шлях. Це виявилося дуже просто, в мене зайняло буквально до 5 хвилин. Якщо цікаво, розповім.
Так, будь ласка, поділіться своїм досвідом.
Це можна зробити кількома способами. Дуже просто це робиться через Приват24. Ви заходите в нову тільки версію, обираєте, і там є послуги, кнопочка, далі мої постачальники, далі додати свою адресу, обираємо кнопочку газопостачання. От, і там поки що є єдиний постачальник, це «Нафтогаз України». Можливо, пізніше з'являться інші, тому що я чув, що наразі в нас близько 50 по всій Україні, до яких можна приєднатися, от, але в нас поки що тут в нас випливає тільки «Нафтогаз». З тарифом на сьогодні, на 11 грудня 2020 року, 6 гривень 33 копійки за кубічний метр. Це дуже просто, там ходимо за кнопочками, посиланнями, обираємо свій регіон, обираємо свою оператора ГРМ, газорозподільчої мережі «Херсонгаз».
Вводимо свій персональний газовий номер, от, і який в нас є на платіжках, так, в договорах або в особистому кабінеті. І далі все, ми от легко, фактично за 3-5 хвилин собі змінили постачальника. Але дивіться, далі в будь-якої миті ми можемо обрати собі нового постачальника. Ми знову ж таки зайдемо, пройдемо цей шлях і побачимо, можливо, інші якісь постачальники будуть іншими розцінками. От, наприклад, якщо з'явиться компанія, яка запропонує можливість купити цього газу, якщо ми знаємо наші потреби, скільки ми використовуємо, купити, наприклад, на рік вперед, влітку, щоб потім ці куби використовувати і взимку.
Угу. Вікторе, а от цього разу, коли ви пройшли цей шлях, кажете, ви теж одразу закуповували певний обсяг цього газу, чи тільки оформили, подали документи на приєднання?
Я тільки подав заявочку, далі протягом 20 днів я маю отримати підтвердження про перехід до нового постачальника.
Угу. Угу.
От.
Про обсяги поки що не йшлося, так?
Ще не йде мова, да, ми тільки змінюємо постачальника, і вже останній крок буде розрахуватися з попереднім постачальником.
Угу. Угу.
От, і все, тоді вже я перейду фактично і вже зможу купувати газ у нового постачальника.
Ну, от ви пройшли цей шлях, кажете, за 5 хвилин, не було нічого складного для вас, тому що ви, ну, щодня, можливо, так заходите в інтернет і з цими технологіями ознайомлені.
Так. Так.
А от що робити стареньким, чи до вас зверталися мешканці вашого будинку з тим, щоб їм якось допомогли в цьому питанні?
Що робити? Так, я можу... До мене особисто не зверталися. У вас дуже слушне запитання, тому що в нас величезна кількість людей, особливо пенсійного віку, в яких не у всіх є комп'ютер, не всі можуть це зробити. І ви знаєте, в мене є в приймальні, в ОСББ, можливо, в моїх колег голів ОСББ також є комп'ютери в приймальні, де може під час прийому щотижня прийти людина і за допомогою свого голови ОСББ це зробити. Якщо ні, то в мене є дуже така пропозиція, яка, я вже знаю, є в Кам'янському, вони, можливо, будуть впроваджувати, є репости на Фейсбуці про це. Є така ініціатива в ЦНАПі, в нашому новому зараз, створити просто якесь чи віконце, чи таку можливість, щоб там сиділа людина, і для людей похилого віку, як ви кажете, да, щоб була можливість для всього міста, щоб людина могла, наприклад, прийти в центр надання адміністративних послуг, і там от така додаткова послуга – зміна газопостачальника.
Угу.
Так?
Угу.
Це, на мою думку, буде дуже позитивно впливати на весь цей процес.
Угу. Дякую вам, пане Вікторе, за коментар.
Дякую вам.
Успіхів вам, <laughs> до побачення.
На все добре, до побачення.
Угу. Своїм досвідом з обрання нового постачальника газу ділився голова ОСББ «Берег 5 Патона 9» Віктор Тоцький і висловив пропозицію, як можна допомогти з цією справою літнім людям, що погано володіють комп'ютером або взагалі його не мають і не мають близької людини, яка могла б їм зарадити. У нашій студії заступниця директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Херсонській області Олена Іпатенко. Пані Олено, як часто до вас звертаються з питання зміни постачальника газу і що ви радите людям?
Дякую за запитання. Дійсно, зараз це є топ по кількості звернень. Це питання, як змінити постачальника газу, тому що хочу сказати, по-перше, що незважаючи на те, що з початку грудня вже ми не маємо фактично постачальника, більшість мешканців Херсонщини природного газу, і ми є споживачами газу, який нам надає постачальник останньої надії, насправді про це не всі знали з 1 грудня і дізнаються поступово, і навіть на сьогодні для людей це новина, для багатьох людей це новина. Тому, наприклад, наші інформаційні матеріали, які ми розміщуємо на сайтах, в різних, ну, в залежності від районів, в газетах, на інтернет-ресурсах, вони мають дуже багато переглядів і викликають дуже багато питань. Тому що насправді, скажімо так, клієнтами системи безоплатної правової допомоги є дуже багато людей з малозахищених верств населення, які проживають у селах, які проживають у районних центрах, які дійсно не мають змоги скористатися інтернетом, не мають змоги навіть зайти там на сайт Херсон-регіонгазу і прочитати це оголошення про те, що він припинив постачання природного газу. І є певна розгубленість, невизначеність, тому що і законодавство також достатнім чином не врегульовує це питання, як споживачеві досить швидко, безболісно обрати нового постачальника. Люди не розуміють, навіщо це робити, чому скільки років ми користувалися послугами однієї компанії, а зараз нам приходить два рахунки. Це було великою проблемою для людей пояснити їм, що є.
А поки призвичаїлися, тепер інша проблема, так?
Так. А тепер, да, а тепер інша проблема.
Чому автоматично не можуть перевести нас на, припустимо, на НАК «Нафтогаз»?
Так.
Чому треба подавати якусь заяву, якісь документи, пакет документів, як сказав Іван Васильович, так?
Так.
І серед цього пакету документів є, крім заяви приєднання, ще які, перерахуйте їх.
Так. Ще документи. Так, найперше це заява приєднання. Чому хочу пояснити? Тому що це договір на постачання, він є договором приєднання. Тобто постачальник викладає публічно свої умови, і вони повинні бути, ну, підлаштовані під типовий договір, і вже ми приєднуємося, якщо нас влаштовують ці умови. Тому ми подаємо заяву приєднання до цього договору. Це означає, що ми не можемо диктувати свої умови, ми приєднуємося до тих, які нам дає постачальник.
Далі наступне – це ми обов'язково повинні себе ідентифікувати. Тобто ми повинні подати свій паспорт, свій ідентифікаційний код, і також обов'язково ми повинні ідентифікувати об'єкт газопостачання. Тобто це мають бути документи, які посвідчують право власності. Якщо це є співвласники, це важливо. Тобто, якщо, наприклад, якийсь об'єкт належить на праві власності кільком особам, то потрібно згода всіх співвласників, щоб перейти до цього постачальника.
Угу.
І таке топ-запитання, скільки договорів потрібно укладати, якщо є кілька співвласників. Договір укладається один на одну адресу, тобто не можна укласти 3-4 договори на постачання кожним. Тобто потрібно домовитися всім співвласникам, визначитися з постачальником і укласти цей договір. І тому вони повинні дати свою згоду. І так,
А якщо, припустимо, людина володіє кількома об'єктами нерухомості, і їй одній треба укласти ці договори і подати скрізь свій електронний підпис, яким чином це відбувається?
кожен об'єкт газопостачання має свій унікальний код, так званий EIC-код.
Угу.
Тобто це, здається, там 16 символів, його можна, якщо для когось це новина, для багатьох взагалі це новина, що є такий код, треба, як його можна взагалі дізнатися?
Угу.
Ну, це, наприклад, споживачам Херсонрегіонгазу можна звернутися туди на гарячу лінію, він є в платіжках прописаний, він також є в особистих кабінетах, якщо хтось сплачує. Тобто цей код, він ідентифікує цю точку, скажімо так, куди буде відбуватися газопостачання.
Угу. Зараз маємо слухача на зв'язку. Алло, говоріть, ми вас слухаємо.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
А если есть большая переплата, например, и еще, как рассчитывается плата за трубу? Спасибо вам большое за ответ.
Угу. Дякую. І вам.
До свидания.
До побачення.
Дякуємо за запитання. Ну, з приводу переплати, це дійсно питання актуальне дуже, тому що в когось є борги, в когось є переплати. У мене, наприклад, особисто також є переплата значна.
Угу.
То обов'язково потрібно написати відповідну заяву, взяти оригінали платіжних документів і звернутися особисто до Херсонрегіонгазу для того, щоб врегулювати це питання. Ось, далі з приводу ще також слухачка ще задала нам питання, але я забула його зараз.
Угу.
Друге питання в нас було.
Поки ви згадуєте, ми приймемо ще одного, так?
Да. Угу.
Алло, говоріть.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, навіщо така сложна процедура переводу на нового постачальника? Неможливо хіба подати просто заяву в Херсонгаз і вказати в заяві, на яку поставщика я хотів би перейти? Всі дані є в Херсонгазі. Чому не можна ці дані передати на іншого постачальника? Чому так сложно?
Угу. Дякуємо.
Дякуємо за запитання. Ну, з приводу цього запитання, і знову ж таки, я згадала минулої слухачки, це з приводу Труби, як нам з трубою бути і так далі. Знову ж таки, це одне з топ-запитань. Є в нас платіжка за розподіл природного газу, є в нас за постачання. Труби залишаються, розподіл залишається за природним монополістом Херсонгазом. Постачальника ми обираємо самі. За розподіл ми не можемо вибрати ту компанію, яка буде здійснювати розподіл газу, так як вона обслуговує ці труби, вони знаходяться тут і фактично вона залишається. Далі з приводу того, чому не можна автоматично перевести і чому не можна взяти дані з Херсонгазу. По-перше, це не передбачено законодавством. У нас автоматично переводиться тільки до постачальника останньої надії. Далі ми обираємо самі, це передбачено в нас чинним законодавством. І по-друге, бази, немає єдиної бази даних зараз серед ось цих газопостачальних компаній, і вони не передають одне одному ці дані. Навпаки, є така версія, що вони намагаються найдовше в себе тримати якісь дані, щоб залишити за собою постачальників. Ну, тобто є така ситуація наразі.
Угу. Іване Васильовичу, щось маєте додати до цих відповідей? До речі, маємо ще один дзвіночок.
Я хотів би,
Алло, слухаємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви такі ціни підняли на газ, що у мене родина, ось перейшла, вся родина перейшла на пічне опалення, і багато людей на моїй вулиці, на інших вулицях попереходили на пічне опалення, пічки топлять, тому що це дешевше.
Угу. Ну, це як ремарка до нашої розмови, так? Іван Васильович, у нас залишається менше 5 хвилин. Що маєте додати, так?
да, там було запитання щодо формування вартості, як слухачка сказала, за трубу.
Угу.
Тобто,
Кому маємо сплачувати, від кого отримуємо рахунки, так?
так, значить,
І знову ж таки, кому подавати показники лічильника газового?
я оце хотів про це якраз сказати.
Угу. Угу.
Формування тарифу за розподіл здійснюється Херсонгазом, враховуючи той обсяг обладнання, який знаходиться у нього на балансі, і той обсяг робіт, які вони закладають для належного утримання цього всього господарства газового. І виходячи з цих розрахунків, що щороку такий тариф подається розрахунок цього тарифу до Національної комісії регулювання електроенергетики та комунальних послуг, і там він, власне, і затверджується. Там вони розглядають, якщо вони погоджуються з наданим розрахунком, здійснюють, ну, затвердження або схвалення, да, такого тарифу, який от люди кажуть, що це тариф за трубу. Ну, це тариф за розподіл природного газу.
Угу.
А що, конкретизуйте, от я просто забув, ви сказали ще один момент, який я хотів прокоментувати.
Так. Кому передавати показники лічильника?
Значить, що стосується передачі показників лічильника, все залишається, як і було і раніше.
Угу.
Показники лічильника ми вводимо або в особистому кабінеті, або через Viber-чат, або по телефону, все як відбувалося раніше Херсонгазу. Бо це оператор системи обліку в Херсонській області. Він не залишився і нікуди не дівається. Тому ми продовжуємо в цій частині діяти, як і діяли.
Угу.
Подаємо свої показники по приладам обліку в Херсонгаз.
Ще надходять до нас дзвінки, але обмаль часу. Єдине, що хочеться ще сказати, для розрахунку розміру житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг щомісяця органи соцзахисту отримують від виконавців послуг відомості про забезпеченість громадян послугами та про розмір цін і тарифів на послуги і платежів за такі послуги, у тому числі постачання та розподіл природного газу. Мінсоцполітики радить отримувачам субсидій та пільговикам інформувати про вибір нового постачальника палива у зв'язку з відкриттям ринку природного газу для побутових споживачів. Про це повідомляє прес-служба Мінсоцполітики. Прокоментувати питання ми попросили головну спеціалістку системного забезпечення управління праці та соціального захисту населення Дніпровської районної в місті Херсоні ради Ірину Шелухіну.
Для того, щоб отримувати субсидію або пільгу з тим постачальником газу, якого беруть наші громадяни, їм необхідно попередити про це управління, їм необхідно звернутися до управління, написати заяву про те, що змінили постачальника, та надати копію договору з цим постачальником. Це необхідно для того, щоб ми призначили їм субсидію або пільгу за тим тарифом, який у постачальника буде, та для того, щоб знали їх особові рахунки з цим постачальником.
Дякую вам, Ірина Юріївно. До побачення.
До побачення.
Угу. Це була головна спеціалістка системного забезпечення управління праці та соціального захисту населення Дніпровської районної у місті Херсоні ради Ірина Шелухіна. Час нашої програми спливає, дзвінки ще до нас надходять. Можливо, продовжимо розмову в інший час, в інший день. Слідкуйте за нашими анонсами. Нагадаю, що сьогодні питання зміни постачальника газу ми обговорювали із заступницею директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Херсонській області Оленою Іпатенко та заступником директора Департаменту розвитку території обласної державної адміністрації Іваном Чорним. Телефоном долучилися голова ОСББ «Берег 5» Патона 9 Віктор Тоцький та головна спеціалістка системного забезпечення управління праці та соціального захисту населення Дніпровської районної в місті Херсоні ради Ірина Шелухіна, а також наші слухачі і телеглядачі. В ефірі працювала Галина Воробей. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».